Вночі у Маріуполі з'явився двійник Путіна. І після цього одразу повстало питання: а хто ж тепер відповідатиме перед Гаазьким судом, який виніс рішення про ордер на арешт Путіна? Кого судитимуть? Справжнього Путіна чи його двійників? А погодьтеся, двійників то він має багато. Принаймні трьох. Про це свідчить українська розвідка. І занепокоїло також те, чому він поїхав в Маріуполь вночі, чому він так от вільно і спокійно спілкується з жителями зруйнованого Маріуполя.
Технологии какие вообще?
И современные технологии, посмотрите, дома какого качества. Тут любой дом, любая квартира, любой дом очень хорошего качества. То есть абсолютно качество не пострадало.
Бо ж ми то з вами пам'ятаємо, що навіть на переговорах він завжди сидить за довжелезним столом. А тут ви подивіться на нього. Значить, безстрашний такий лідер, великий, ви зрозуміли, так, що це в лапках, поїхав і не боїться нічого. По-перше, це, знаєте, така собі жахлива і дуже, як на мене, невдала спроба перейняти досвід нашого Володимира Зеленського. Так нормально про Путіна? Чи теж задовго? Дуже довго?
Не ожидал. Можно с вами хотя бы поздороваться? Да хоть.
Как вы работаете?
Честно, мы, мы только по телевизору вас сколько раз видели.
Спасибо, очень, очень счастливы.
Ну, ничего, так на, надо же начинать знакомиться поближе.
Да.
Тож, звісно, експерти вкотре всі як один заявляють, що це не Путін, а його двійник. Та навіть говорять про те, що якщо мова йде про арешт Володимира Путіна, то, звісно, арештованими повинні бути абсолютно всі його двійники.